Всім привіт, друзі! Ви на каналі Nikolya UA. І сьогодні ми відправляємося в Львів та в Луцьк. До Львова ми їдемо на потязі номер шість з сполученням Івано-Франківськ-Запоріжжя. Через ремонтні роботи на лінії Ходорів-Львів наш потяг іде зміненим маршрутом через Стрий. Відправляючись з Івано-Франківська, потяг долає житлові масиви та приватний сектор. Поруч з нами проходить залізнична лінія Івано-Франківськ-Ходорів. По ній ми повинні були їхати, але через ремонти їдемо на лінію на Стрий. Вагон, в якому ми їдемо, був капітально відремонтований в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Залізниця Івано-Франківськ-Стрий була збудована в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році та пролягає через міста Калуш, Рожнятів, Долина, Болехів та Моршин. На відрізку Івано-Франківськ-Калуш зустрічаються неймовірні краєвиди. Тут потяг, долаючи останні карпатські горбогір'я, піднімається та потім опускається вниз. Біля містечка Долина також відкриваються красиві краєвиди на села. По станції Болехів у нас було схрещення з потягом Стрий-Івано-Франківськ, а саме це чметри і один вагон. Не густо.
шістнадцять сполученням Івано-Франківськ, Чернівці, Запоріжжя прибув до другого перону. Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
Прибули ми у Львів під вечір. Отже, стали оглядати вечірнє місто. На площі Ринок, як завжди, було весело. І зранку ми відправились гуляти по центру Львова. Перед вами гарнізонний храм апостолів Петра й Павла Української греко-католицької церкви. Він був збудований в тисяча шістсот тридцятому році італійським скульптором Джакомо Бріано. Всередині храм не менш красивий та вражаючий, ніж ззовні. Далі ми відправились до меморіалу пам'яті жертв політичних репресій. Вона присвячена українцям, полякам та євреям, що постраждали від комуністичного режиму. Ну і, звичайно, відвідали ми візитівку Львова – оперний театр. Він був збудований в тисяча дев'ятисотому році. Вміщає понад тисячу осіб. Спроєктований відомим польським архітектором Зигмунтом Горголевським. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий опера була закрита через відсутність фінансування. В двохтисячному році в честь сторіччя театру йому було надано ім'я української оперної співачки Соломії Крушельницької. Також Львівський оперний театр зображений на реверсі купюри двадцять гривень.
Собі занизько.
Головні святині Львова: Успенська церква Православної церкви України, Костел Кларисок, Бернардинський монастир та Латинська катедра. А ближче до залізничного вокзалу розташовується храм Святої Анни та Єлизавети. На цьому завершується наша екскурсія по Львову, та ми відправляємося в готель.
Ну що ж, ми в готелі, і завтра ми вирушаємо до Луцька. На добраніч.
Прокинувшись о шостій ранку, ми вирушили до залізничного вокзалу.
Добрий ранок, ми йдемо на потяг триста шістдесят сім Ужгород-Ковель, на якому будемо діставатися до Луцька.
Наш потяг Ужгород-Ковель стоїть на станції Львів одну годину двадцять п'ять хвилин. Отже, часу на посадку було вдосталь. Потяг сформований всього з п'яти вагонів, але нам попався найкращий з них.
Ну, з вагоном нам дуже пощастило.
Даний вагон випущений в дві тисячі двадцять третьому році на Крюківському вагонобудівному заводі. О шостій сорок три за графіком потяг відправився зі Львова в напрямку Здолбунова. Темний осінній ранок не балує нас сонцем. І хоч на годиннику майже сьома, ми їдемо ще в сутінках. Але всього через десять хвилин вже помітно розвиднілося. Станція Красне – залізничний вузол, який розділяє напрямки в Тернопіль, Здолбунів та Львів. По станції Броди схрещення з потягом Харків-Ужгород. Після міста Броди залізниця проходить по кордону Львівської та Рівненської областей. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року саме тут пролягав кордон між Російською та Австрійською імперіями. Станція Броди знаходилась на території Австрійської імперії. В цій місцевості залізниця відігравала та відіграє важливу роль. Раніше вона сполучала дві імперії. Тепер сполучає Галичину та Волинь.
Розпочинається містечко Радивилів Рівненської області. Колись з цього місця розпочиналася Російська імперія. Заворожують неймовірні краєвиди осіннього лісу. Такий краєвид супроводжує вас всю дорогу. Особливо на лісистій Волині. І ось вже ми доїжджаємо до Здолбунова.
Невеличка зупинка на станції Здолбунів.
А зовсім поруч зі Здолбуновом і обласний центр Рівне. Наступна зупинка – станція Клевань. Селище Клевань відоме своїм тунелем кохання. Густо висаджені дерева за часів ес ер ес ер тепер утворюють красивий тунель, під яким проходить під'їзна колія. А поки ми рухаємося, трохи огляду вагону. Сам вагон виглядає досить охайно, адже він новий. Тут є великий туалет для людей з інвалідністю. Станція Ківерці, також вузлова, розділяє напрямки на Рівне, Ковель та Луцьк. Цікавість маршрутів потягів в напрямку Ковеля в тому, що щоби потрапити до Луцька, вони повинні з'їжджати з залізниці Рівне-Ковель, змінювати напрямок в Луцьку та повертатися в Ківерці, щоб знову змінити напрямок руху та поїхати в напрямок Ковеля. Тобто потяг двічі заїжджає на станцію Ківерці, що збільшує його час в дорозі.
Дякую вам. Ми в Луцьку.
Ну що ж, в Луцьку я вперше. До речі, Луцький вокзал є одним з найкрасивіших в Україні. Він був реконструйований в дві тисячі дванадцятому році. Але він розташовується трохи далеко від центру. Але ми вирішили пройтися. Звичайний вигляд Радянського проспекту. Але повинен сказати, що досить чисті та охайні тротуари. Заселилися ми поруч з центром, біля вулиці Набережної. Під деревами проходить річка Стир. Відправилися ми до парку Лесі Українки. Він є центральним парком Луцька. В ньому розташовується зоопарк, а поруч протікає річка Стир. Також в Луцьку розташовується найдовший будинок в світі – будинок Соти. Його довжина разом з відгалуженнями дві тисячі сімсот сімдесят п'ять метрів.
Також мене приємно здивував громадський транспорт. Інтервали між автобусами та тролейбусами складали не більше п'яти хвилин. З тролейбусів тут тролейбуси МАН, старенькі ЗІУ дев'ять, не менш старенькі Ю М З та нові українські Богдани. Серед автобусного рухомого складу це давно знайомі нам Ісузу, Богдани, Тати, а також нові Мани. В центрі міста розташована інсталяція планет, в якому вони зібрані в масштабах. Тут чітко видно, наприклад, розміри Юпітера та Землі і їх співвідношення. Вражає. Також в Луцьку є пішохідна вулиця Лесі Українки. Вона є однією з найдовших в Україні. Трохи історії залізничної станції Луцьк. Станція Луцьк була відкрита в тисяча вісімсот дев'яностому році в ході будівництва залізниці Ківерці-Луцьк. До тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року Луцьк був тупіковою станцією, доки не була збудована залізниця Луцьк-Сапіжанка-Підзамче-Львів. За радянських часів у Луцьку з'явився новий вокзал, який був реконструйований в дві тисячі дванадцятому році. А ми вирушаємо до найвідомішої пам'ятки Луцька – замок Любарта. Початок будівництва замку припадає на тисяча триста сороковий рік. В тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у Верхньому замку проходив з'їзд європейських монархів. В окремий період в замку діяв суд, Луцький трибунал, під якого підпадали кілька воєводств. У вісімнадцятому столітті замок частково втратив свої функції через зміну політики Речі Посполитої, а у дев'ятнадцятому столітті Російська імперія анексувала Волинь. Впродовж двадцятого століття замок був відреставрований та зараз відкритий для відвідування. З замку відкривається краєвид на старе місто та на приватний сектор. В двадцять першому столітті був відреставрований окольний замок в підземеллях. Під цією вежею розташовувалася в'язниця. Також увагу привертають два ряди дерев'яних ходів між двома вежами. На території замку також діє крамниця, де можна собі придбати сувеніри.
На жаль, не всі проходи в замку відкриті, деякі в аварійному стані. Також в одній з веж розташовується музей дзвонів. Деякі з дзвонів розбиті. Причина в антирелігійній політиці ес ер ес ер. Адже комуністи не визнавали релігію. Та дзвони переплавлялися або розбивалися. Отже, замок Любарта або ж Луцький замок – це одне з тих місць, яке я обов'язково раджу відвідати в Луцьку. Цікавий факт: одна з веж замку Любарта розташована на реверсі купюри двісті гривень. Наступне місце, яке я раджу відвідати, це будинок сім'ї Косачів. В тисяча вісімсот дев'яностому — дев'яносто першому році тут проживала відома українська поетеса Леся Українка разом зі своєю родиною. В будинку знаходяться багато красивих картин, фотографій та дуже гарно збережений інтер'єр тих років. В головній кімнаті розташований стіл для письма, дзеркало, стіл для гостей та фортепіано. А у вітальні розташовуються старі крісла та дерев'яна шафа і всілякі предмети побуту тих часів. Метричний запис тисяча вісімсот шістдесят восьмого року про шлюб Петра Косача та Ольги Драгоманової, матері Лесі Українки.
Далі ми вирушили до Домініканського собору. Ішовши тихими луцькими вуличками, побачили будинок, збудований, скоріш за все, в тисяча дев'ятсот десятих роках. А ось, власне, і собор. В ньому також розташовується Луцька духовна семінарія. Ми потрапили сюди увечері, і собор вже був зачинений. Він був заснований ще в чотирнадцятому столітті. Раніше тут розташовувався костел, але був розібраний. Поруч з собором розташовується лютеранська церква, дім євангелистів. Та й загалом, старе місто багате на святині. Також в старому місті розташовується одна з найцікавіших пам'яток Луцька – будинок скульптора Голованя. Його ще називають Луцьким будинком з химерами. Цікава архітектурна ідея належить скульптору Миколі Голованю. Луцьк – маленьке, але чудове місто. Але нам вже час додому. Старенький тролейбус ЗІУ дев'ять благополучно довіз нас до вокзалу. Тут нас вже чекає потяг триста шістдесят вісім Ковель-Ужгород. Склад вагонів інший, але кількість все та ж – п'ять вагонів. До Львова ми взяли вагон-купе. Але вагон не новий, а капітально відремонтований. Тут туалети вже не вакуумні, а звичайні, з викидом на вулицю. З Луцька потяг відправився за графіком о вісімнадцятій тридцять три.
З південної сторони вокзалу. Стоянка поїзда п'ятнадцять хвилин.
Прибули в Львів теж чітко за графіком о двадцять третій годині три хвилини. І через вокзал вирушили до готелю. Прокинувшись зранку, вирушили до трамваю.
А вирушили ми в Дім науки. В ньому знімався фільм «Кава з кардамоном». В цьому будинку розташовуються унікальні дубові сходи, які використовувалися для зйомок фільму. А також ми відвідали собор Святого Юра. На мою думку, найкрасивіша святиня Львова. Він був збудований в тисяча сімсот шістдесят другому році. Був виконаний в стилі бароко. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році собор було віднесено до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. п'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять шостого року в пам'ять австрійського музиканта Вольфганга Амадея Моцарта в цьому соборі був зіграний його твір «Реквієм». Всередині собор Святого Юра також добре збережений, адже він був відреставрований. Ще трохи погуляв я по Львову, та вже час додому. Маршрут потяга також веселий. Замість того, щоб їхати напряму по лінії Львів-Ходорів, потяг йде в обхід до Стрия, змінює напрямок руху, їде до Ходорова, знову змінює напрямок руху та йде до Івано-Франківська. Це пов'язано з ремонтами на лінії Львів-Ходорів. Отже, замість ста сорока кілометрів ми проїхали майже двісті. Вийшли на станції Стрий, тут у нас зміна напрямку і будемо тримати шлях в напрямок Ходорова.
Станція Ходорів. Тут у нас друга зміна напрямку.
І ось я в Івано-Франківську.
Ви були на каналі Nikolya UA. Всім до зустрічі!